Привіт! Ви на каналі Pipl. Сьогодні будемо говорити про зарядні станції від компанії Utepo. Сьогодні у нас на огляді дві зарядні станції Utepo U P S шістсот з ємністю батареї п'ятсот сімдесят шість ват годин та Utepo U P S триста з батареєю на двісті вісімдесят вісім ват годин. Подивимося на неї трохи ближче. Одна розетка на двісті двадцять вольт, ліхтарик, виходи дванадцять вольт та порти ю ес бі, один з яких має потужність сто ват, від якого зарядна станція може не тільки живити гаджети, а ще й заряджатися сама. Роз'єм для адаптера зарядки, який йде в комплекті та має потужність шістдесят ват. Тобто, якщо заряджати пристрій тільки від нього, повністю зарядна станція має зарядитися десь за п'ять годин. Екран, кнопка вмикання пристрою та кнопка вмикання виходу двісті двадцять вольт. Важить пристрій менш ніж три кілограми. Яка основна ніша використання таких зарядних станцій? Як на мене, це гарна заміна звичайним повербанкам. Якщо перерахувати ємність батареї в кількість повербанків, то вийде, що це еквівалент восьми повербанкам на десять тисяч міліампер годин. Рахуємо ми так. Напруга повербанка складає три і шість вольти, тобто його енерге-, енергетична ємність десять тисяч міліампер годин помножити на три і шість, і ми отримаємо тридцять шість ватт годин. Потім двісті вісімдесят вісім ватт годин ємності зарядної станції ми ділимо на тридцять шість та отримуємо вісім штук. Та на відміну від повербанків, нам не доведеться докупати окремі зарядні пристрої, щоб заряджати зарядну станцію від мережі. Та що головне, в нас буде змога користуватися виходами двісті двадцять вольт та живити, наприклад, монітор, роутер, телевізор та інші пристрої. Якщо казати про вартість, то пристрої Utepo мають дуже демократичний цінник. Якщо порівняти вартість Utepo U P S триста з вартістю восьми повербанків нормальної якості та укомплектованих зарядними пристроями, то вийде, що зарядна станція обійдеться приблизно в ті самі гроші. Якщо ж ми хочемо збільшити час автономної роботи або заживити більш потужні пристрої, поглянемо в бік Utepo U P S шістсот. Ємність зарядної станції п'ятсот сімдесят шість ватт годин. Це еквівалент, еквівалент шістнадцяти повербанків ємністю десять тисяч міліампер годин. Номінальна потужність складає шістсот ватт. Вихід двісті двадцять вольт з чистою синусоїдою, так само як і в моделі U P S триста. Тобто від них в разі необхідності можна заживити, наприклад, циркуляційний насос котла опалення. На передній панелі знаходяться дисплей, кнопки керування, роз'єми ю ес бі та виходи двісті двадцять вольт. Роз'єм для адаптеру зарядку знаходиться збоку. В комплекті йде зарядний адаптер потужністю дев'яносто вісім ватт. Повний заряд від адаптеру приблизно за шість годин. Важить пристрій близько шести кілограмів.
Багато користувачів вважають час зарядки батареї важливим фактором. Та, на жаль, цей параметр прямо впливає на ціну продукту. Тому швидка зарядка не зустрічається в недорогих пристроях. Важлива особливість зарядних станцій від Utepo – це те, що швидкість їх заряду можна пришвидшити вдвічі. Для цього нам треба одночасно використовувати зарядку від адаптера та від порту ю ес бі потужністю сто ват. Як це можна виглядати на практиці? Заряджаючи портативне джерело від адаптера, потужність зарядки складає сто один ват. Під'єднаємо зарядний пристрій Type-C потужністю сто ват. Бачимо, що потужність заряду стала збільшуватись. Бачимо, що потужність заряду стала збільшуватись і становить двісті ват. Тобто цей пристрій повністю буде заряджений приблизно за три години. В тому випадку, якщо поруч не знайдеться мережі двісті двадцять вольт, то зарядну станцію можна зарядити від сонячних панелей. Одна з найкращих панелей на українському ринку у співвідношенні ціна-якість – це панель Utepo U P S P сто номінальною потужністю сто ват. Вона має в комплекті кабель для заряду портативних джерел та виходи ю ес бі для зарядки повербанків або безпосередньо гаджетів. Зима вже позаду, та з кожним днем сонечка встає все більше, тому найближчим часом ми більш детально поговоримо про сонячні панелі та специфіку їх застосування. Тому слідкуйте за нашими новими відео, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої питання у коментарях. На все добре!